Літо квіти, літо вітер, літо річка, сонце, ліс, літо нам благословіння і канікули для всіх. Нарешті прийшла така довгоочікувана пора усіх малюків, школярів, студентів. Це літо. Пора смачних черешень, вишень, полуниці та інших смачних овочів та фруктів. Пора відпочинку. Світ барвистий, веселковий, різно-різнокольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою. В чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова. І на цій планеті діти, як малі прекрасні квіти. Літо люблять усі, а особливо наші найменші діти. Тому ми їх зараз запрошуємо до нас, щоб разом з них пораділи і ми. Запрошуємо Арсена, самих найменших, Арсенчик і Даміра. Давайте, хлопці, до нас. Виходьте сюди високо, щоб вас всіх бачили. Ставайте вище, вище. Так. Рівненько, ось так. Беремо мікрофончик. Арсен бере, тримай. Голосно мікрофон кажи.
Бог мене любить, я йому вклонюся, що був поруч зі мною, до нього я молюся.
Молодець. Так, Дамірчику, давай мікрофон. Дамірчик бере мікрофон. Дамірчик, тримай.
Бог мене любить, добре ним жити і кожного дня всіх ближніх любити.
Ось так, молодці. Сідайте, хлопці, на своє місце помаленьку. Ми вас ще запрошуємо сюди. Канікули люблять усі, і навіть дорослі. Не потрібно вранці вести дітей до школи, думати про різні навчальні питання, але найбільше їх люблять школярі. Тому запрошуємо їх розповісти, що ж вони думають про канікули. Одна школярочка у нас, на жаль, захворіла, тому ми запрошуємо нас Віку. Будь ласка, Вікуся. Я скажу.
Нарешті, дякувати Богу, скінчились дні навчання довгі, прийшов час літа і тепла. Господь, за все тобі хвала.
Дякую. Дякую. Так. <laughs> Нарешті закінчилось. Так. Так. Першокласникам було саме найважче, тому що вони вчились читати і писати. Цей рік для нас усіх і для нашої країни був особливо складний, з новими викликами, новими труднощами, які зустріли вперше. Але дякувати Богу, за все це ми пережили, засвоювали новий матеріал і життєві уроки. Зараз запрошуємо Даню, Машу, Алінку і Мілану. Будь ласка, Даня. Даня. Даня виходить. За ним Маша. Так. Аліна і Мілана. Давайте поближче сюди, поближче до мене. Не бійтеся, не бійтеся.
А все-таки нас любить Бог. Зима нас не мучила морозами, і серед безлічі тривог ми набирались в школі розуму.
Ворог лихий на нас напав, а ми нікому зла не зичили, і серед прикладів та вправ молитві Бога возвеличили.
А який вірш? У темну ніч беріг він нас і посилав наснаги воїнам. Він з Україною весь час, тому разом ми з ним не скорені.
За те, що було і буде, ми дякуємо Богу уклінно, а перемога вже гряде, тож будьмо Господеві вірні.
Сідайте, будь ласка, дівчатка. Отож, перший урок, який засвоїли діти, це урок працелюбності та наполегливості. Біблія вчить: іди до мурашки лінюху, поглянь на дороги її і помудрій. Адже без праці неможливо чогось досягнути. Цей урок найкраще засвоїли першокласники. Вони <clears throat> доклали багато зусиль, щоб навчитися читати і писати. А тепер вони можуть читати Біблію самостійно. І так, Вікуся, будь ласка. Скільки нового?
Скільки нового пізнаю і мудрого навчуся. Я бажання щире маю жити так, як жив Ісус.
Також ще один урок, який отримали діти, і не тільки, і дорослі, це урок молитви. Він обов'язково у розкладі школяра-християнина. І з нього розпочинається день і ним закінчується. Бо тільки під час цього уроку ми вчимося розуміти власну немічність і велич того, хто є подателем мудрості, що сходить з небес.
Владік, будь ласка, Владусь.
Молюсь за всіх і Господа благаю, пошли нам, Боже, благодать. Молюсь за мудрість, щоб зумів навчатись, і за любов, щоб розділити на усіх. Пошли нам, ой, всталю з молитви, і знаю, не торкнеться мене гріх. Бо я не боюсь ні спокус, ні битв, бо моя молитва – це мій оберіг.
Також ще один уроком – це урок ввічливості. Ну як без нього? Адже сам Господь вчить нас: не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано. Адже кожен з нас прагне потрапити на небо, тому так важливо вивчити мову небес, знати та використовувати у повсякденному житті чарівні, ввічливі слова, які приносять задоволення й самому, і тим, хто поруч з вами. І так, будь ласка, Даня, Маша, Алінка і Мілана. Запрошуємо вас, дівчатка. Маша, Міланочка. Даня ближче.
У нашій рідній мові чарівні є слова. Слова ці всім відомі, бо сила в них жива.
Якщо образив друга ти, згадай тоді прекрасне слово, і щиро мов йому прости, і посміхнеться простір знову.
Щодня піклуються батьки про твій достаток і здоров'я. За це їм дякую скажи в душі з пошаною і любов'ю.
А ще порада є для всіх. Подяку Господу складайте, хоча життя нелегка річ, про вічливість не забувайте.
Сідаємо. І останній урок на сьогодні – це завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Отож, наш урок про урок вдячності, вдячності батькам, друзям, дідусям та бабусям за турботу і допомогу. Ми Богу вдячні за ще один рік навчання, за Його підтримку і охорону, за те, що ми завжди відчували поруч Його благословенну руку. Вероніка, Вероніка, залишаємо квіточку, Вероніка. Вероніка приготувала для нас вірш.
Для нас прозвучав вже останній дзвінок. Ми Господу вдячні за кожен урок. Ми вдячні Йому за 5 і 12. Дитинство і школа лише нам присняться, а що нас попереду, ми ще не знаємо, тож Духа Господнього щиро благаємо. Життєва ріка, куди б нас не вела, для плавання треба два взяти весла. Вони необхідні в дорозі ще як. Без весел не вийти ніяк на маяк. Наш човен життєвий повинен прийти до самої вищої в світі мети. Тут весла в руках треба міцно тримати, молитись та слово Господнє читати. Весна прилетіла, а літо життя для нас настає і нема вороття. Нехай буде з Богом майбутнє життя, бо знаємо, без Господа щастя нема.
Дякую. Діти квіти, ними кожен свою радість назива. Квіти часто нам говорять втричі більше, ніж слова. І так запрошуємо наших діток квітів сюди, до нас. Так, менші стоять внизу, саме менші. Піднімаємось, так, так. Угу. Ні-ні, нехай посередині. Квіточки показуйте батькам. Нехай стоїть, може, й туди. Так, щоб їх краще було видно. Давай, давай, піднімай, піднімай. О, до матусі. Ось так, ось так догори, ось так, квіточки показуємо. Маша, квіточку ось так показуємо. Стоїмо рівно. Богдан, ближче сюди, хлопці, Бодько, сюди стань. Хлопці ближче, хлопці, алло, не тут. Добре? Дивіться на пастора. Не цвітуть вони на клумбах і на тихих озерцях, а цвітуть вони у грудях, у людських цвітуть серцях, в щирім серці, в чесних грудях. Вірю, знаю, квіти є, щастя їм коріння поїть, радість бар їм додає. Щоб вони не помарніли в чистих душах і ясних, завжди ніжністю і любов'ю поливайте, друзі, їх. Сьогодні свято наших барвистих квітів, наших дітей і дбайливих садівників, які виростили їх, батьків і вчителів. Запрошуємо до нас сюди приєднатись наших вчителів суботньої школи, а також, згадуйте, хто вчитель суботньої школи, так, виходимо всі сюди, а також батьків. Зараз буде молитва благословіння. Будь ласка, приєднуємося всі до нас, не стидайтесь. Приєднуємось до діток.
Дорогі друзі, дійсно, цей навчальний рік, який прийшов до свого завершення, він був незвичним для нас, усіх, як дорослих, так і дітей. Але по милості Божій ми були збережені ним до цього часу. Наші діти продовжували навчатися і отримувати знання. І, як ви чули з їхніх уст, цим самим вони хотіли славити і величати нашого Господа. Тому ми маємо велику перевагу зараз об'єднатися в одній загальній молитві. Я запрошую вас всіх піднятися, присутніх в залі, а вас зійти сюди нижче до мене, наскільки це можна, чуєте, да? Запрошую пресвітерів, щоб ми долучилися до цієї особливої молитви. Ми схилимось на коліна перед Господом, подякуємо Богові, попросимо Його благословіння на літо, щоб Бог як беріг нас в навчальному році, так і влітку особливим чином зберіг нас і наших дітей. Схилимося перед Господом. Я запрошую дітей зійти сюди ближче до нас. Будь ласка, підійдіть до нас сюди і прихилимося перед Господом. Добрий і люблячий наш Небесний Батько, сьогодні, в цей день, коли ми зібралися поклонитися Тобі як нашому Господу і Спасителю, Ти об'єднав нас у цій молитві. Ми бачимо наших дітей, радісних і усміхнених. Дійсно, вони як квіти влітку, радують серце всіх, хто навколо них. Дякуємо Тобі, люблячий Господь, за особливе благословіння цього непростого навчального року. В час війни Ти своєю охороною, милістю зберіг нас, наших дітей, зберіг від наслідків війни, від ракет, від бомб. Хоча були переживання, хоча ми вимушені були десь ховатися в підвалах, в бомбосховищах від ракет, які летіли і на нашу територію, але по милості Твоїй ми, Господи, можемо зараз подякувати Тобі за це все. Дякуємо, що Ти дарував можливість навчатися в різних рівнях навчання, благословив учителів, наставників, які докладали всіх зусиль для того, щоб і цей навчальний рік приніс плід. Плід для слави Твоєї насамперед, а також для зросту духовного, а також і освітнього для наших дітей. Зараз перед нами нова пора – літо. Разом з тим війна продовжується. Боже, і в цей час ми кличемо Тебе в наше життя і просимо Твого особливого благословіння як для дітей, так і для їхніх батьків. Обережи наших дітей, Господи, де вони будуть на відпочинку, вдома. Вони вже не будуть зайняті навчанням, тому постав над ними особливу ангельську охорону. Збережи їх від всякого зла. Збережи їх, Господи, мудрістю Твоєю в тому, щоб вони поводилися належним чином і чемно поводились так, щоб не попали в ніяку неприємну ситуацію. Благослови дорослих, наставників, дітей, щоб ми могли бути для них підтримкою, опікою, охороною. Ми піднімаємо наші руки і просимо, щоб Твоє благословіння почило над ними, Твій Дух Святий охоронив їх і провів їх в цій порі літа тим шляхом, який Ти визначив для них, щоб вони були благословені Тобою. Нехай ім'я Твоє прославиться в їхньому житті, Тобі ж подяка і хвала за все, люблячий наш Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Стаємо на місця, дітки залишаються. У нас є скоро літо вже, дуже багато у нас є фруктів і ягід. І я думаю, що літом ви будете поповнювати своє здоров'я, так, за допомогою різних фруктів, так? Тому для вас ми приготували маленькі такі невеличкі подаруночки, щоб ви робили морозиво. Хто любить морозиво? Підніміть руку. О, ось так. А тепер з сьогоднішнього дня будете робити домашнє морозиво самі, з мамами, з бабусями, з дідусями, з татками. Так? Тому у нас є ось такі подаруночки для кожного з вас. Так, дівчатка і хлопчика, будь ласка. Форми для морозива і фрукти. Дамірчик, бери. Так, ще Арсенчику. Всім є. Арсенчику. Так, так. А де ще малі? Так, ми на ній. Обов'язково. Так. Софійка, це тобі. Держи. Чекай, чекай, зараз повикидай. Стань, стань, Арсенчику, стань. Подивіться на пастора, він вас сфотографує. Личко, це морозиво будете робити тут. Тут будете робити морозиво. Дивіться. Нема часу. Все. Щиро дякуємо. Сідайте, будь ласка, на свої місця.